Учасниця акції протесту Анастасія розказує, залишила роботу, щоб прийти до суду. Сьогодні тут відбувається засідання у справі керівника Черкаської єпархії У П Ц митрополита Феодосія.
Щоб бачили, що суди не закінчилися, Феодосій ще досі не за ґратами, і ще не знаємо, скільки потрібно буде цих судових засідань, щоб нарешті він опинився за ґратами.
Місцевий житель Олександр Чорновол каже, слідкує за перебігом справи і засобів масової інформації. Останнє засідання, на якому підсудному змінили запобіжний захід із нічного домашнього арешту на особисте зобов'язання, його обурило. Тому сьогодні прийшов особисто.
Я бачив відео з минулого суду, де він розказує, що йому не дуже зручно їздити там в Черкаси, там в область по Україні, тому що в нього домашній арешт. І, але чомусь на, саме на суди він не може приїхати, бо він типу хвора людина. Е, але ми всі бачили, що відбувалося, е, коли собор переходив до П Ц У, то ну, хворі люди себе так не поводять. Тобто він прям вів свою паству в атаку і він дуже себе агресивно поводив.
На сьогоднішньому засіданні запланували розгляд відеоматеріалів обшуку помешкання митрополита, говорить суддя Олександра Гоменюк.
За клопотанням обвинуваченого суд обмежив е, фото-відеозйомку на стадії дослідження відеозапису, який є додатком до протоколу обшуку. Так, це питання вирішувалося. Е, Сьогодні ми запланували дослідження цього відеозапису.
Також.
Так, ми запланували дослідження, тому е, суд ще раз наголошує, що фото-відеозйомка під час дослідження відеозапису е, до е, протоколу обшуку е, обмежується. Чи будуть запитання представників ЗМІ? Тоді вимикайте, будь ласка.
Захисник підсудного адвокат Ігор Голубчик коментувати ситуацію відмовився, знімати його заборонив. Після засідання питаємо у прокурора Вадима Коломійця, що відбувалося у судовій залі.
Було досліджено відеозаписи протоколу проведеного обшуку за місцем проживання обвинуваченого Снігірьова Дениса Леонідовича. Подивились частково лише, на наступному судовому засіданні заплановано продивитися ще іншу частину цих відеозаписів.
Далі за процедурою, зі слів прокурора, вивчатимуть письмові докази.
І потім вже, якщо не буде інших клопотань у мене або в сторони захисту, то тоді вже, ну, по процедурі суд може перейти до судових дебатів.
Вирок винесуть тільки після всіх судових процедур, а це мінімум півроку, додає прокурор. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.